Щоб зрозуміти усі труднощі розкрою шовкової тканини, я вирішила робити розкрій в прямому ефірі в Тіктоці. Під час прямої трансляції я зрозуміла, що є декілька способів полегшити собі цей процес. Перший. Ми можемо використовувати підложку у вигляді фетрового коврику. Ми, коли накладаємо тканину, вона ніби зачіпляється за поверхню фетру і не зсувається. А також її легко проколоти шпильками. Ми обмальовуємо деталь крейдою, знімаємо лекало і вирізаємо. Якщо у вас поставлена рука, якщо у вас е, хороші ножиці, то зріз чіткий і похибок у припусках не буде. Це хороший спосіб. Ще є один спосіб, це коли ми не знімаємо лекало, а одразу вирізаємо навколо лекала. І чесно вам скажу, цей метод такий собі. З тонкою тканиною і мілкими деталями цей номер не дуже проходить. Зрізи виходять нечіткі, нерівні, зрізи кострубаті, і похибка в припусках може бути навіть від одного до двох міліметрів. А в білизні нам це взагалі ніяк не підходить, тому що в нас припуски можуть бути і нуль п'ять, і нуль сім, і один і два, і там дуже важлива чіткість. І для того, щоб зрізи були чіткими, ще можна використати один спосіб вирізування – це макетний коврик і дисковий ніж. Дискові ножі бувають різні. Вони різні за розміром можуть бути, вони різних виробників. Зараз дуже легко їх знайти на ринку, можна замовити через інтернет, шукайте в магазинах рукоділля, шукайте в магазинах канцтоварів, а також навіть там, де продається швейна фурнітура. Вирізування дисковим ножем дає найчіткіший зріз, і ми тоді вирізаємо лекала, верніш деталі, чітко, і у нас дуже чіткі і рівномірні припуски.